У Рівному відбувся благодійний концерт «Словоспів. Шлях до перемоги». Організатори – Асоціація діячів авторської пісні та співаної поезії Рівненського відділення Національної всеукраїнської музичної спілки.
Він був красивим юнаком, був роду слава і надія, і мріяв жити не совком, та куля вцілила у мрію. За те, що не хотів війни, за те, що не хотів розбрату, що боронив від сатани і мир для нас, і рідну хату, у Іловайському котлі варили смерть гарматні жерла. І саме там, в ранковій млі, душа його навік завмерла. Пропала безвісти вона, не відлітає, помсти просить, неоголошена війна над Україною голосить.
Кожна наша дія – це благодійність, це те, що ми можемо зробити для наших воїнів, для того, щоб наблизити нашу спільну перемогу. І от в рамках такого благодійного марафону Рівненського обласного відділення Національної всеукраїнської музичної спілки, де кожна асоціація виступає з благодійними концертами, сьогодні відбувається якраз концерт Асоціації діячів авторської пісні та співаної поезії, де виступлять всі члени нашої асоціації, автори, виконавці, також долучилися відомі поети Наталка Демедюк, Світлана Сащук з Волині приїхала, Оксана Заєць з Чехії, на чиї поезії вже написано нашими авторами дуже багато пісень.
Сивина, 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 а чия, чия, а чия, знаєш ти тільки любителя.
Дуже приємно долучитися до такого благодійного фестивалю «Словоспів». «Словоспів» уже назва не нова, це вже, можна сказати, бренд. І дуже приємно, що в такий важкий час цей бренд працює на благодійність. Мені особисто приємно те, що наші місцеві талановиті автори обирають мою поезію для своїх пісень. Теж долучаюсь, аплодую їм за те, що не проходять повз. І, звичайно, це нас гуртує, це робить нас сильнішими, це надихає творити і далі, і допомагає вірити в нашу перемогу.
Захід відбувся в органному залі Рівненської обласної філармонії. У концерті взяли участь відомі місцеві виконавці та поети, на чиї слова, власне, і звучали пісні: Оксана Заєць, Валентина Слуквіна, Лідія Гольонко, Наталі Павелко, Богдана Трофімчук, Світлана Сащук, Олександр Кривохиж, Юрій Матвійчук та інші.
Розбуди мене, багато ще роботи. Різні є фронти, їх тримати доти.
Доки звільним дім наш, дід ворожий скресне, вистоїм, здолаєм, виборем воскресне. Дякую.
От і все, отака тобі буде Голгофа. Не на хрест вознесуть, не Господні раби. Ти відкриєш кулак і розірветься на стогони нота, і граната остання на рештки судьби.
Голова Рівненського відділення Національної всеукраїнської музичної спілки Андрій Пастушенко привітав усіх учасників та вручив подяки. Всі охочі мали можливість придбати книги рівненських письменників та поспілкуватися наживо. Концерт також мав благодійну мету. Усі кошти від продажу квитків передали для потреб Збройних сил України. Голова Рівненської просвіти Катерина Сичик наголошує, що в час війни потрібно бути або у Збройних силах України, або працювати для Зе Се У.
Сьогодні вважаю, що повинні ми бути тут, обов'язково підтримати, обов'язково віддати те, що ми можемо віддати, тому що ми не можемо брати участь безпосередньо десь, от, скажімо, в боях, але ми у боях маємо бути і культурних, і просвітянських, підтримувати все те, що нас зберігає, що нас долучає до українського, що підтримує нашого воїна, який стоїть на захисті кожного з нас.
Розуміли, чи добрі Робін Гуди, чи довго ще давна славетний рід? Які ж ви люди, ех, які ж ми люди, рятуючи когось, врятуєш світ. Які ж ми люди, ех, які ж ми люди, рятуючи когось, врятуєш світ.